І всім привіт, з вами, як завжди, містер Кіллер. І сьогодні буде непростий відеоролик. Буде гріфер шоу з головою Бога. Так, головою Бога. Ну а перед тим, як починати до суті ролика, хочу попросити вас підписатися на канал і поставити лайк. Мені буде дуже приємно. Ну а ми поїхали. Прямо переді мною знаходиться скриня, і в якій знаходиться голова Бога. Ну давайте відкриємо. І просто якась тут імба. І в нас тут голова Бога. І дайте тут зачари є. Плюс 5 і 5 сила атаки, плюс 20 броня, що якраз добре. Якщо у вас там слабонька броня, ви зможете й скористатися цим шаром. І отруєння ворога, і надпис «Найпотужніший шар для ПВП». Тобто ви його можете використовувати, якщо на вас нападе якийсь топовий гравець, якщо вам це потрібно. Ну добре, давайте я не буду затягувати, візьму я цю голову імбову і одягну в праву руку. І так, я вдягаю його в праву руку. Так. І приступаємо до як ми будемо ПВП-хатися з кимось. Получається, я буду пехатися з найсильнішими мобами. З цим шаром. І ми подивимося, як цей шар може. Я спеціально зібрав топовий сет, в мене є золоті зачаровані яблука і стейки. Зараз я заспавню мобів і покажу, що там буде. Першим ділом ми будемо на ендерменів тестувати. Їмо зачароване яблуко. І полетіли, полетіли, полетіли. І я їх розношу, я їх розношу, народе. Я їх дуже так непогано проношу. О, господи, я їх виношу так непогано. Ну давай ти. Давай ти, ну-ну-ну-ну-ну. Оце прям імба. Оце я їх повиносив. Я думаю, цей відосик заслуговує величезного лайку. Добре. Я вроді би, я думаю, початок був найкращий. Шар Бога дійсно найкрутіший. І тепер я буду спавнити мобів ще сильнішими і сильнішими. Добре, я поки що буду ремонтувати броню і включу запис, коли я заспавню найсильніших мобів. І так, тепер у нас наступне, це у нас буде скелети-висушувачі. І я їх так непогано так проношу. Ай-яй-яй-яй-яй.
Кажу зразу, це найсильніший скелет, який. Це найсильніші моби будуть. І вони, бляха, так непогано мене проносять. Ай, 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 все. Через те, що в мене броня в шарі є, це достатньо так добре. І вони мене зажали в кут, нічого собі. Так, yes, я вибрався, я вибрався, я вибрався. Бам, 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 бам. Так, я їх проношу так достатньо нормально. Так. І ще й два, ще два. На. І так, народе, я заспавнився в пеклі для того, щоб трошки прискладити собі ПВП хання. Добре. Значить, я буду битися проти свинозомбі. Це буде десь дуже багато. Коротше, не знаю, скільки там буде штук, але добре. Я заспавню їх. Добре. І очікуйте. Коротше, тут в нас 200 штук свинозомбі. То у нас 200 штук. 200 штук. Капець. Капець, капець, капець. Так, добре. Зараз я попробую їх вбити. Якось. Їх дуже багато. Та бляха, тут 200 штук. Швидше, швидше, швидше. Їмо яблуко, і я буду просто відбиватись від них. Так, відбиваємося, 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 відбиваємося. Пам, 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 пам. Так, я зараз, бляха, та їх дуже багато, нічого собі. Вони не відстають від мене, нічого собі. І ще є мінус, я не можу дуже швидко рухатися, через те, що в мене швидкості нема. Але я попробую якось без швидкості. Але я не здаюся, народи. Ого, як їх багато, нічого собі. Оце ПВП арена називається. Так, оце, блін, заруба. Така заруба, бляха. Але я їх попробую якось перебити. Та їх купа! Мені здається, що в мене зараз броня зламається тупо. Так швидше. Так, я захавався. І я буду їх з висоти краще відбивати. Все. Я заліз трохи наверх, тепер пробую я їх відбити. На. Yes. Я трошки відбився від них. Тепер ще трохи, я попробую їх відбити. Ще трохи. Буквально. Але я їх достатньо добре виношу. Та вони не відстають.
О, ні, в мене зараз броня зламається! В мене зараз тупо броня зламається. Мені здається, що вони мені і броню зламають. Мені здається, що вони мені броню зламають. О, їх не так багато лишилось. Так, давайте я піду в бій все ж таки. Я і так безсмертний. На. Так, народи, я відбився від них. Коротше, в мене майже броня покоцалася. І, коротше, якщо ви хочете ще відосиків по майну, пишіть мені в коментах, я їх обов'язково буду читати. Заходіть на наш сервер Friendscraft, IP у вас на екрані або в описі. О, попри мене гаст літає. Ну і коротше, так от, з вами був завжди Містер Кіллер. Всім па-па.